Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 5. У суботу, 6 травня 1978 року, за майже 2 місяці після арешту та ув'язнення Клавдії, Columbus Citizen Journal закріпив за 5 жорстокими вбивствами назву «Убивства 22-го калібру». Їм були присвячені 2 статті на першій шпальті. Одна подала слова Гаррі Беркемера, шерифа округу Франклін. Очевидно, навколо розгулює якийсь божевільний душогуб. Боюся, що ми матимемо ще кілька вбивств. Беркемер зазначив, що детективи поліції 3 сусідніх округів, де були скоєні ці вбивства, округи Франклін, Фейрфілд і Лікінг, не змогли отримати від інформаторів жодних зачіпок. Усе дуже тихо, повідомив він. На вулицях нічого не кажуть. Друга стаття досліджувала причетність Клавдії. Чи володіє вона розгадкою 5 смертей? Розгадка 5 або більше жорстоких убивств може бути замкнена у втомленій і збентеженій свідомості Клавдії Ілейн Яско. При всій очевидності того, що вона помилялась, кажучи помічникам шерифа, нібито двоє людей, Новотні та Політіс, причетні до вбивства Роберта Мікі Маккена та його матері і дівчини. Помічники шерифа вважають, що вона мала бути присутньою при скоєнні вбивств. Дивно все те, що відомо їй про вбивство в Маккена, стверджує Беркемер. Вона вам щось каже, і ви вважаєте це брехнею, але повертаєтесь до фотографії з місця злочину і розумієте, що помилилися, вона мала рацію. Вона загадка, визнає шериф Беркемер. Деякі посадовці повідомили репортерам, що й надалі мають намір утримувати її і судити за вбивство за обтяжувальних обставин. Інші посадовці зазначили, що оскільки її детальні знання про місце вбивства були широко оприлюднені та оскільки вбивці досі на волі, звільнити жінку під заставу тепер було б однаково, що винести їй смертний вирок. У п'ятницю 12 травня Лью Дай подав клопотання з вимогою, щоби Клавдію звільнили під заставу. Оскільки інші підсудні в її справі, Новотні і Політіс, були звільнені під заставу, то несправедливо наполягав він, що хтось один залишається у в'язниці. Суддя Пол В. Мартін відклав вирішення цього клопотання до того, як буде готовий винести вердикт стосовно попереднього клопотання Дая про вилучення її зізнання. Дай також вимагав, щоби Клавдії дозволили пройти тест на детекторі брехні, на тій умові, що результати будуть використані в суді незалежно від отриманих даних. Оскільки Політіс і Новотні пройшли перевірку на поліграфі, наполягав він, належна процедура вимагає, щоби Клавдії надали таку саму можливість.
Прокурор Оугрейді заперечив, і на подив Дая суддя Мартін відхилив запит. Згодом розчарований Лью Дай зустрівся з репортерами і оприлюднив заяву про алібі, яку мав намір представити на суді. Звідтоді, як пішла на роботу і до того, як повернулась додому наступного ранку, Клавдія перебувала серед людей, зачитував він з підготовленого тексту. Того вечора, 11 лютого, вона працювала в галереї зображень до 2:30 ночі, після чого пішла снідати з двома друзями, чоловіком і жінкою, до Вестерн Пенкейк Гаузу. Після сніданку вона залишалася в їхньому товаристві, доки не повернулася додому, де мешкала з Робертом Новатні. Наступної п'ятниці, 19 травня, суддя Мартін відхилив клопотання Дая про вилучення зізнання Клавдії та відмовився звільнити її під заставу. Суддя вирішив, що вона була поінформована про свої права та свідомо, зважено і добровільно відмовилася від них. І знову Лью Дай дивувався. Він був упевнений, що суд відкине зізнання психічно хворої пацієнтки, яку допитували під час медикаментозного лікування. Зараз він мав змішані почуття щодо звільнення під заставу. Може, Клавдії краще було б у в'язниці до слухання. Хоча її відомості перепліталися з брехнею та вигадками, він відчував, що знає вона набагато більше, ніж каже йому. Окрім того, що вона могла довідатися від Політіса, Клавдія найімовірніше знала людей з вулиці, які переповіли їй деталі злочинів. Але якщо до тих, хто говорив, або до тих, хто стояв за вбивствами, дійде чутка, що вона має інформацію, тобто знає вбивцю чи вбивць, вона буде в справжній небезпеці. Дай більше не вагався, чи використовувати пресу в боротьбі за справу Клавдії. Він згодовував історії репортерам і ведучим теленовин. Його подальшою тактикою було прийняття допомоги, запропонованої журналом «Плейбой». Команда захисту фонду «Плейбоя» надавала людей, ресурси та кошти для ведення по всій країні справ, чиї фігуранти не отримували правосуддя. Дай бачив, що ця справа – гарна, вразлива та психічно хвора жінка, яку несправедливо тримають у в'язниці, погрожуючи смертною карою. Саме з тих, за які вони беруться. А заразом вони отримають свою історію. Дай розповів Білу Гельмеру з «Плейбоя», що захист потребує більше інформації, більше людей, щоб займатися біганиною, і більше допитів свідків. Зізнання Клавдії, зауважив він, таке моторошне, що волосся на голові стає дибки, і водночас доволі правдоподібне. Якщо крок за кроком не розвінчати його, справу буде програно.
Дай також зауважив, що, як це часто трапляється в таких випадках, обвинувачення натякає, що ризику засудження Клавдії та ймовірного смертного вироку можна уникнути, якщо Дай запропонує помістити жінку до громадської психлікарні. Для більшості людей, пов'язаних з цією справою, очевидно, казав він, що прокурор округу Франклін сподівається вийти переможцем у сенсаційній, широко розголошеній справі, навіть не доводячи її до суду. Гельмер попросив Дая надати йому резюме подій для фонду Плейбоя, і більшість вихідного дня Дай провів у себе в офісі, надиктовуючи нотатки. Та коли вийшли газети за понеділок, 22 травня, він мусив додати до свого звіту ще одне вбивство кількох осіб. Одну пару, яка мешкала в межах міста Колумбус, застрелили зі зброї 22-го калібру. Справа потрапила під юрисдикцію департаменту поліції Колумбуса. Хоча міські детективи з відділу вбивств неохоче пов'язували вбивства в Колумбусі з попередніми вбивствами 22-го калібру, доки не надійдуть результати балістичної експертизи, зв'язок встановила газета «Колумбус Диспетч». Подвійне вбивство, подібне до вбивств 22-го калібру. Чоловік і дружина, посічені кулями, тіла яких виявили в неділю в їхньому віддаленому будинку на Морс Роуд, можуть бути останніми жертвами в серії вбивств, пов'язаних автоматичною зброєю 22-го калібру. Вихідного дня в північній частині Колумбуса 47-річний Джері Ел Мартін, якого нещодавно підвищили до генерального менеджера і віце-президента компанії «Пермастоун», і його дружина Марта були знайдені застреленими. Коли до їхньої оселі завітав племінник на недільне барбекю з нагоди 51-річчя Марти і не побачив жодного руху довкола, він увійшов до будинку і виявив тіла. Джері Мартін, 1,96 м, на зріст і вагою 102 кілограми, вочевидь, був застрелений крізь вікно, коли лежав на канапі, дивлячись телевізор. Дві 22-каліберні гільзи валялися на землі біля будинку під вікном. Потім у нього стріляли знову, зблизька кілька разів у голову. Марта, одягнена в чорний костюм, була знайдена мертвою в проході з численними кульовими пораненнями в голову. Як і у двох попередніх випадках, телефонні кабелі на дворі були перерізані. Кімнати обшукали. Мотивом видавалося пограбування. Сусіди розповіли репортерові «Диспетч», що місіс Марта Мартін була кредитним інспектором у міському національному банку, де пропрацювала 13 років. Джері Мартін мав небагато грошей і був просто чоловіком, який щодня ходить на роботу.
Мартіни були одружені 8 років, кожен другим шлюбом, і переїхали до будинку на Морс-Роуд 3 роки тому. Пара часто влаштовувала розваги для друзів у себе вдома. Хоча наразі вони не були активними діячами жодної організації, Джері був одним із засновників добровольців пожежної служби Вайтгола. Станом на п'ятницю 26 травня Бюро кримінального розпізнання і розслідування підтвердило, що Мартінів убили з тієї ж зброї, що й Джонса, Філдза і трьох жертв у будинку Маккіна. Тепер 7 смертей пов'язувала одна зброя. Прикрим чином для кількох міських детективів наближене до розслідування джерело розголосило подробиці щодо знаряддя вбивства журналу Columbus Citizen Journal, який розмістив на першій шпальті статтю під заголовком «Убивства пов'язані однією зброєю». Знаряддям убивства, якщо вірити статті, був напівавтоматичний 22-каліберний «Штьогер-Люгер», вироблений у Західній Німеччині. «Штьогер-Люгер» відомий як «горе-ствол», оскільки частенько давав осічку і заклинював, був одним із пістолетів, які найширше продавалися через поштові замовлення до 1968 року, коли був ухвалений федеральний закон про заборону на продаж поштою ручної вогнепальної зброї, окрім як до збройних крамниць. Першим із департаменту поліції Колумбуса на місці вбивства Мартінів опинився сержант Білл Стекмен з відділу вбивств, той самий татко Стекмен, який колись розмірковував про вдочеріння сестри Клавдії Ненсі, і був призначений відповідальним за місцеве розслідування вбивств 22-го калібру. Двометровий білявий та блакитноокий детектив щойно почав носити слуховий апарат і досі трохи соромився цього. Він говорив тихим гортанним голосом, який підіймався глибоко з грудей. Відділ убивств був його життям, і те, як Стек вів це життя, однаково схвалювали прокурори і адвокати. Більшість робочих днів Стекмена тепер тривали по 18 годин, і було загальновідомо, що він практично живе у детективному бюро. Кожного нового підозрюваного треба було перевірити, перевірити повторно та зняти підозри. Стекмен мав стежити за допитами понад 200 людей, які могли прямо чи непрямо бути причетні до вбивств. Убивство 22-го калібру, як збагнув незабаром Стекмен, ставали важливішим за все в його житті. Треба лише мати терпіння, і все прийде. Зачіпка, слід, прорив. І коли це станеться, він буде готовий, адже знає свою справу. Розслідування вбивств було його світом. Він марив ним, жив ним, любив його.
Він народився і виріс під Колумбусом. Пропрацював у поліції 14 років, 8 детективом відділу вбивств. Уже будучи полісменом, 3 роки проходив навчання як помічник юриста в Капітолійській школі права. Наче все в його житті було підготовкою до цієї неймовірної справи. Ще до того, як застрелили Мартінів, він уже вів розслідування, пов'язані з убивствами 22-го калібру. Відколи Ненсі Яско вперше зателефонувала спитати, чи може він допомогти Клавдії, Стекман тримав постійний зв'язок з окружними детективами, які шукали його поради щодо вбивств у Маккена. У той час він навіть попросив надіслати йому копію зізнання Клавдії і отримав його. Стекмена вразило, що деякі детективи з департаменту шерифа досі вважали, що Новотні, Політіс і Клавдія якось причетні до цих злочинів. Щойно взявшись за вбивство 22-го калібру, він допитав Клавдію та Марту, ретельно переглянув допит, проведений Чемпом, і звірився з наданими Клавдією описами місця вбивства. Він був задоволений, що в ніч убивств величезну кількість людей, включно з людьми з вулиці, приводили до будинку Маккіна, доки тривав огляд місця злочину, з поважної причини, звісно, для впізнання тіл. Люди поверталися до барів і переповідали іншим усе, що бачили, і Клавдія зібрала клаптик по клаптику чимало інформації. Наразі він уже знав, якщо хтось покаже Клавдії кінчик пальця, вона швиденько схопить усю руку, і з розумінням до цього ставився. На запитання, звідки Клавдія дізналася те, що дізналася, він відповідав, що вуличні перехожі, як і полісмени, присутні на місці злочину і занадто балакучі, слугували для неї джерелом інформації. Після вбивства Мартінів Стекмен від імені департаменту поліції Колумбуса домовився з головами правоохоронних служб двох міст і трьох округів, зайнятих у розслідуванні, що кожен, хто справді зрушить справу з місця, отримає від інших усе, всі арешти і докази, пов'язані зі злочинами. Це буде логічно, відчував він, оскільки теоретично кожна служба вже знає те, що знають усі решта. Справа надто важлива, забагато людей загинуло, щоб дозволити суперництву між департаментами вплинути на арешти і обвинувачення. Заздрощі, як відомо кожному, змушували детективів вести іншу гру, доки триває розслідування. Але, наполягав Стекмен, коли і якщо справа піде, настане час усім об'єднатися. Угоду він уклав неформально, у приватних розмовах, і взяв за це повну відповідальність. Так і має бути, відчував він, оскільки проблеми затримання серійних убивць доволі складні, та коли детективи та їхнє керівництво, сподіваючись, що їм буде зараховано розкриття великих справ, приховують власну інформацію, убивці отримують перевагу.
Він чудово знав про інші випадки серійних убивств, новини про які розходилися по всій країні, про сина Сема та гілсайдського душителя, і про особливі проблеми навколо злочинів, розслідуваних кількома юрисдикціями. На відміну від масових убивць, які губили велику кількість людей в один час і в одному місці, більшість серійних убивць мігрувала з міста до міста, тижнями, місяцями і навіть роками вистежуючи жертв по всьому округу чи штату. Оскільки справою займалися різні правоохоронні структури, помічники окружних шерифів, міська поліція і ФБР, кожна з яких передовсім була зацікавлена власними справами, часто детективи не бачили почерку. Суперечливі методи розслідування, конкуренція між департаментами і надмірна реакція прокурорів на політичний тиск наляканого і обуреного загалу не раз давали фору серійним убивцям. Якщо ж когось із найневловиміших злочинців усе ж заарештовували, то найчастіше це траплялося випадково. Але чимало з них, як от Джек Різник, убивця шістьох жінок у Лондоні в 1888 році, чи Зодіак, який вбив від 6 до 37 людей у Каліфорнії, Неваді і Орегоні з 1966 по 1974 роки, так і не були піймані. Тож, попри добре знане суперництво між поліцією Колумбуса та міськими й окружними детективами в округах Ньюарк, Лікінг і Франклін, Стекмен, ініціювавши укладання угоди, за якою переможець отримує все, закликав 5 правоохоронних служб працювати разом. Дехто з його колег у департаменті поліції Колумбуса не погодився зі Стекменом і почав критикувати його методи та його підхід. Інших обурило те, як він начебто не звертав уваги на розслідування, що веде будь-хто, окрім його людей, як не довіряв нічиїй інформації, окрім власної, наполягаючи на особистій перевірці кожної наявної зачіпки. На додачу до впорядкування всього матеріалу, зібраного незалежно його власним департаментом за місяці сімох убивств, зараз перед Стекменом стояло завдання намагатися скоординувати 5 правоохоронних служб, шерифів та їхніх помічників у 3 округах і шефів поліції та їхніх офіцерів у 2 містах. Відтоді кожну мить життя він присвячуватиме тому, що всі називали вбивствами 22-го калібру, доки вбивця чи вбивці не будуть упіймані, заарештовані, засуджені та ув'язнені. Усі документи і докази, пов'язані з серійними вбивствами, Стекмен переніс до однієї маленької кімнатки, де на стінах повісив світлини з місць убивств і мапи з 3 сусідніх округів. Колеги називали цю кімнату бойовим командним пунктом Стека.